Друзі, привіт! Українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor три D вітає вас. І ми знаходимося, знаєте де? У Манхеттені. Я не жартую, серйозно. Це Benidorm, його називають європейським Манхеттеном. Подивіться, яка краса. Високі будівлі, ми бачимо вже море, пляж. Ну, це десь лінія друга, третя до моря. І маємо велику квартиру з прекрасним панорамним видом. Гляньте, яка краса. У нас сьогодні квартира велика. Вона має сто двадцять вісім метрів квадратних за сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Це не двісті, сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Отож, дивіться, зараз ви бачите терасу. Вона дуже велика і вона за склом. Тобто, навіть якщо буде вітер, ви собі закриєте і у вас буде тихий, прекрасний вигляд. Ідемо далі. Квартира має три кімнати спальних і гостьову. Це гостьова і відразу є вихід на балкон. Квартира не мебльована. Це є таким плюсом, тому що ви зможете сюди поставити і меблювати за вашим смаком, як ви хочете. Поїхали далі дивитися. Далі у нас кімната номер один. Будь ласочка, дивіться, вона невелика, але в принципі що треба? Поставили собі ліжко, маєте шафу, сві-, стіни, вони пофарбовані, біленькі, чистенькі, не грязні, ні-ні. Тому, але за смаком можна перефарбувати, можна освіжити. Дивіться, оці тенісні корти, які зараз ви бачите, вони відносяться до нашого будинку. Тобто це є територія. Окрім тенісних кортів, на території є ще басейн і паркомісця. Паркомісця, які входять безпосередньо у вартість цієї квартири. Далі напроти першої кімнати знаходиться кухня. А, ну, кухня такої я б, звісно, змінила її. Краще в Ікеї заказати свіженьке і все. Техніка, пральна машина, холодильник в гарному стані, а от все інше, ну, столешню я би точно поміняла. Але якщо це просто як дача, можна залишити і не паритись. Поїхали далі дивитися. Це була кухня. Далі в нас кімната номер два. Вона схожа за квадратурою на попередню. Так само ставите ліжечко, є у вас шафа, яка вже вмонтована. Вікна, подивіться, вікна вони металеві, тобто це не, не нові, але в непоганому стані, їх, звісно, треба віддраяти. Ось, але вони не будуть відкриватися, тому що вони мають такий горизонтальний засув-відсув. Всі кімнати спальні виходять на одну сторону. Ідемо дивитися третю кімнату.
Ось ви бачите, третя кімната, вона так само пуста, чиста, біла, має шафу вмонтовану, ті самі вікна, той самий вигляд. Отож, це було три кімнати, і тепер йдемо дивитися дві, два санвузли. Перший санвузол. Ой, тут таке романтичне світло, більше не вмикається. Але дивіться, перший санвузол складається з душової кабіни, і тут, Давід, ми можемо прямо вдвох присісти. А, тобто є і біде, і унітаз. А в наступній ванній кімнаті у нас знаходиться лише туалет. Ось так. Тому є гостьовий, є душовий. А, друзі, ще раз повторюю, пішли, покажу вам вид. І нагадаю, що квартира сто двадцять вісім метрів квадратних за сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот. Ми в Benidorm. У цю вартість входить басейн, гараж, але гараж не особисто ваш, а приїжджайте і паркуйтесь на території. Тенісні корти, неймовірно класний вид, ну і місце для фантазії. Отож, пишіть, номер телефону ви знаєте.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.